Доброго дня, з вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. До нас заїхало нове чудове надходження, це Nissan Murano. Автомобіль у нас 2004 року випуску, обладнаний 3,5 бензиновим двигуном з автоматичною коробкою передач та системою повного приводу. Також додатково в автомобіль вписали газ та встановили його. Пробіг даного автомобіля 244 тисячі кілометрів, а ціна даного автомобіля 7990 доларів. Ми маємо ось таку чудову оптику, парктроніки передні, задні, противотуманні фари, гума 18 радіусу на легкосплавних дисках. Автівка у нас наполовину потонована, має ось такі чудові релінги, задня оптика без нарікань. Також додатково є фаркоп. Далі, друзі, по салону. Чудовий шкіряний салон біжевого кольору, в чудовому та доглянутому стані, без жодних нарікань. Дах у нас також в чудовому стані, автівочка обладнана люком. Карти заднього ряду дверей без нарікань. Далі. Карти переднього ряду дверей, друзі, в чудовому стані. Пам'ять водійського сидіння, повний електропакет, електрорегулювання передніх сидінь, управління світлом, мультифункціональне кермо, круїз-контроль, клімат-контроль двохзонний, підігрів передніх сидінь, електроскладування дзеркал та багато інших корисних функцій. Тому, друзі, кого зацікавило дане авто, ми запрошуємо вас до нас. Місто Вінниця, вулиця Соборна, 1. Також у нас діють послуги лізингу та Trade-In, і ми зможемо з легкістю пригнати для вас будь-яке авто із Сполучених Штатів Америки. З вами, як завжди, Автопарк.